Долучаємо ще одного гостя до нашого ефіру. Валерій ДИМОВ, керівник Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум». Вітаю, Валерію. Ми говоримо про потрясаючий документ від Кабміну з дивовижною назвою «Концепт посилення стійкості демократії в Україні». А що можете сказати про посилення стійкості демократії і концепт від Кабміну, який придуманий? І що може сказати цей концепт про авторів?
Добрий день. Ну, Олексію треба ще додати, мені до слів Олексія треба додати, спочатку треба створити проблему. Тобто, насправді, насправді більшість проблем у нас якраз штучно створені. Вони притаманні саме такому способу управління, який спочатку породжує проблеми, потім е, певною мірою створює там якісь там робочі групи, потім вони е, розподіляють обов'язки серед тих, хто е, спустя рукава і професійно, в лапки беремо це слово, тобто у зв'язку з усталеною традицією, як би не несе відповідальність, пишуть якісь там рандомні набори слів, потім вони подають наверх, потім правлять, скажімо так, граматику, потім візують, потім відправляють наверх і потім воно подається, думаючи, що насправді такого роду значить, public policy, такого роду е, папери, вони щось там будуть варті, коли їх будуть розглядати наші західні партнери. Я не можу по цей... Я подивився цей е, папірець і насправді не можу, не можу там нічого сказати, тому що це традиційно для е, нашої влади, для влади такого роду чиновників, які е, намагаються писати е, фактично вже заяложені безмістовні слова, думаючи, що насправді вони роблять якусь ефективну роботу. Ну, я можу нагадати, пам'ятаєте, як наша влада прилетіла до С Ш А ще до широкомасштабної агресії і також там надала якісь там папери під якісь там баснословні триста сорок мільярдів, чи я не знаю що, думаючи, що це одразу притягне інвесторів, вони сломя голову побіжать інвестувати в Україну. Нагадаю, після широкомасштабної агресії в Лугану висадилося сто сорок депутатів від «Слуг народу», також написали папери, як вони будуть відновлювати Україну, думаючи, що насправді все це буде акцептовано, прийнято, і вони вже будуть розставляти свої кишені, щоб ці гроші осваювати. Тобто осваювати, робити їх своїми. Ну, для того, щоб такі папери про стійкість демократії або про інвестиційну привабливість України, ну, певну міру були акцептовані, треба не словом, а справами своїми робити певну міру Україну такою, яку будуть підтримувати. Ми ж бачимо, яким чином вже С Ш А виклик, сюди надсилають пана Сторча, який буде дивитися, як розподіляється допомога. Тут в нас є вже практично пані е, Ципкер, яка буде минулому міністр фінансів, яка звикла до зовсім інших способів ухвалення рішення, зовсім інших паперів, змістованих з цілями, зі стратегіями щодо імплементації. Вона буде дивитися, яким чином буде відновлюватись Україна після широкомасштабної агресії, можливо, навіть під час неї. Ми бачимо, як аудитори з Європейського Союзу також сюди приїжджають, щоб дивитися, яким чином тут не на паперах стійкість демократії, не інституційна привабливість, як набір слів, не спроможність наших інституцій, як певні слова, які нічого не значать для тих, хто їх написав. А насправді їх імплементація буде дієвим інструментом як відсічі російської агресії, так і західної допомоги, так і відновлення України після е, нашої перемоги. Тому я почитав, але знаєте, якби мене запитали, що там я прочитав, або щоб, щоб зараз, наприклад, нашим глядачам прочитати, ну вони нічого не зрозуміють. Набір слів беззмістовний, неякісний, непрофесійний, але з іншого боку, ну я нічого від них і не очікував.
А надання батькові Зеленського довічної стипендії від Кабінету міністрів, це ж той же ж орган, що і концепт написав. Це ж втілення цього концепту посилення стійкості демократії чи ще ні?
Я думаю, так. Ну, <laughs> знаєте, е, я ж кажу, у нас окремо папери, окремо, окремо дії. Я, ну, дивіться, я зараз не буду говорити про батька, тому що це така собі справа, вона вже вона заложена. Я про принципи, про систему ухвалення рішень, не про якісь там е, точки е, прикладання, докладання зусиль, а про реперні точки, яким чином функціонує такого роду управлінська система. Недавно про одеського воєнкома нам всі говорили, яким чином він такий-сякий поганий, розумієте, а його призначили в квітні дев'ятнадцятого, а потім йому, наприклад, надавали орден за мужність в двадцять другому році, в квітні місяці. Тобто окремо його діяльність, окремо його незаконне збагачення і окремо йде подача документів для того, щоб хтось завізував, хтось підписав, і цей орден йому нібито вручили, за, верніше, йому вручили за нібито мужність. Я такого роду приклади можу наводити тут сотнями. Тому батько Зеленського – це ніщо інше, як намагання сподобатись самому Зеленському. І в нашій системі ухвалення рішень, на превеликий жаль, превалює не професіоналізм, превалює не ефективна робота, не націленість на результат і відповідальність за цей результат, а той, хто поближче до тіла, той, хто перший увійшов, той, який сподобався, лояльність, а не ефективність є е, критерієм оцінки діяльності того чи іншого чиновника при такій системі. Тому західні наші партнери, вони і не тільки сюди людей надсилають, аудиторів і таке інше, вони вимагають змінити систему ухвалення рішень. Байден говорить не про, не про окрему корупцію, окрему е, органі виконавчої влади або в органі державного управління. Він дослівно, цитую, говорить про корупцію в у системі ухвалення рішень. А це то, що там е, Борисову воєнкому дають орден або батькові Зеленському дають пожиттєву стипендію, це, ну, верхівка айсберга, яка насправді свідчить про набагато більш глибинні, на превеликий жаль, е, ну, навіть небезпечні в умовах російської агресії процеси.
Дякую, Валерію, що долучились до нашого ефіру. Валерій ДИМОВ, керівник Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум».